Ви знаєте, той формат, який відбувався, скажімо так, переговорного процесу, і під час формування позиції, яка озвучується на переговорному процесі, нема імпровізації. Є позиція, яка оголошена була на вічі на Майдані. І ця позиція, яка обговорюється і на Народній Раді, і серед активу Майдану, серед Регіональних представників європейських майданів, які працюють практично в кожній області, в кожному регіоні. Це саме узагальна позиція, яка, скажімо так, проводиться під час переговорного процесу. Тут нема імпровізації. Що стосується учасників переговорного процесу, то ми ж з вами, коли хочемо отримати результат, це не повинно перетворюватись на мітінг або на якусь партійну організацію цього дуже складного але ж важливого процесу. Тому я вважаю, що достатньо репрезентована переговорна група. І інше питання, що результати переговорів, на жаль, залежать не від кількості учасників з боку майдану, не від кількості переговорщиків з боку опозиції, а від позиції однієї людини це президент України Віктор Янукович від цієї однієї людини. Залежить сьогодні, або мірним шляхом буде розв'язаний конфлікт, або іншим шляхом, але цей конфлікт буде розв'язаний. Ви знаєте, що на сьогоднішній день не проходять переговори. Вони проходять, скажімо так, не системно, і це не питання до лідерів опозиції. Я хочу ще раз повторити те, що сказав до цього. Що позиція на переговорах вона формується ні окремою політичною силою, лівим чи правим сектором, ні е, окремими е, якимись корпоративними групами. Це публічна позиція, яка проголошена на майдані. Мені здається, що інших позицій на переговорах не може бути ніхто. З учасників переговорного процесу немає права вирішувати якісь свої власні інтереси або свої власні позиції доводити до наших опонентів. Є узагальнена позиція, є узагальнена директива, яка і є предметом переговорів з боку опозиції. Перший заступник начальника головного слідчого управління Віталій Цакал заявив про те, що в результаті розгрому вилучення серверів з офісу Батьківщини. Підтверджується інформація про те, що силовий варіант розвитку подій на майдані і всіх акцій вони готувалися батьківщиною заздалегідь. Прокоментуйте це. Будь. Ви знаєте, цікаве питання. Ви пам'ятаєте ті кадри, які пройшли по багатьом телеканалам, коли Біркут чи якісь інші сили, підрозділи Міністерства внутрішніх справ напали на офіс батьківщини і фактично погробували його вирвавши з сервера, вирвавши техніку з приміщень, де вона знаходилась, довгий час Міністерство внутрішніх справ розповідало байки, що вона ніколи не, була, не були в Офісі Батьківщини. Довгий час вони навіть офіційно вести за підписом Захарченка були, що ніякого обшуку в батьківщині ми не робили, а обшук робилося в сусідньому приміщенні. В той же час, вже сьогодні вони починають фальшувати нові справи, створювати нові пропагандистські. Формули своєї нікчемної агітації і розповідають уже про сервера Батьківщини, які незаконним шляхом були вкрадені з нашого офісу, саме конкретно з офісу, який розташований на вулиці Турівська, 13. І такі заяви, по-перше, повністю спростовують попередню їхню брехню про те, що обшуки в Батьківщині не проводились. По-друге, ви знаєте, ну, це велика, великий комплімент батьківщини, що все організувала вона, що саме батьківщина організувала всі протестні акції. Але ви знаєте, я думаю, що ті люди, які стоять на Майдані, всі українці-патріоти, які розуміють, за що вони стоять, за що вони борються як в Києві, так і в себе в регіонах, розуміють, що тут питання не в батьківщині. Це питання, яке стоїть щодо. Існування українського народу, української нації і української держави. Це питання бути чи не бути в Україні демократичною країною. Це питання існування конституційного ладу в Україні, прав громадян. І саме тому люди вийшли на вулицю, а не тому, що це організувала Батьківщина. Тому, вибачте, ця дешева пропаганда мені навіть не цікава. А їхні заяви вони нічого не варті. І тільки ще раз підкреслюють ту тезу, з якою я почав нашу розмову: що силові структури скеровані виключно на боротьбу з опонентами режиму, виключно на боротьбу з власним народом і тими політичними силами, які разом з своїм народом захищають Україну, на боротьбу із злочинністю, на боротьбу з вбивцями, з тими, хто катує. Людей, хто знущається над людьми, хто вбиває людей, силові структури цю роботу не проводять. Більше того, вони саме організовують ці страшні злочини. Дякую.